Наші любі.
Доброго дня, наші любі браті і сестри. Доброго дня, наша Україна. Доброго дня, хто прийшов сьогодні на наше служіння, хто знаходиться за екранами нашого служіння. Ми сьогодні з вами прийшли сьогодні на наше служіння подякувати Богу. Подякувати Богу за все, що сьогодні для нас зробив. І все, що ми в цьому житті маємо, це благодать Божа. Сьогодні ми молимо, просимо Тебе, Таточко Небесний, нехай сьогодні Твоя Божа милість сходить на кожного із нас, на Твоїх дітей. Тому що ми сьогодні Твої діти. Це така милість і радість бути Твоїми дітьми. І за все ми, Таточко Небесний, Тобі дякуємо. Благослови сьогоднішній день наш, благослови наше служіння сьогодні, благослови кожного уста сьогодні проповідника, наші уста, коли ми будемо славити Твоє святе ім'я в псалмах. На уста нашого пастора Володимира Івановича, уста пастора Володимира, всього, хто, хто сьогодні, пастор Саша, хто сьогодні буде славити Твоє святе, благослови сьогодні нас. Ми молимо, просимо і уповаємо тільки на Тебе, тому що Ти любиш і турботливий таточко. І ми за все Тобі дякуємо. Благослови сьогодні нашу Україну, благослови сьогодні кожного воїна, хто сьогодні воює, хто стоїть в проломі за нашу Україну. Благослови сьогодні наше правительство, Боже. Ми молимо, просимо Тебе, Боже, нехай сьогодні на місці нашого правительства сидять Твої, Боже, діти, хай руководять Твої, Боже, діти. Ми молимо, просимо, благослови сьогодні наших рідних, близьких, наших друзів, всіх, хто сьогодні нуждається в Тобі, Боже. Ти сьогодні, Таточко Небесний, знаходишся рядом біля кожної своєї дитини. Ти сьогодні знаєш всі наші думки, ти читаєш наші думки, ти знаєш всі бажання, які ми сьогодні е, хочемо мати, е, що у нас в наших думках, ти все знаєш, Таточко Небесний. Ти сьогодні бачиш кожне серце, любяще, турботливе серце. І сьогодні боля, боля, болящі серця ти все знаєш і ти відчуваєш, Боже. Нехай Твоя благодать і любов зійде на кожного сьогодні, хто сьогодні нуждається в Тобі. Нехай сьогодні доторкнися кожного серця, Боже, хто сьогодні дійсно не знає Тебе, Боже. Хай сьогодні всі знають, що Ти любиш і турботливий батько. Хай їхні очі, хай їхні руки піднімаються на небо до Тебе. І Ти завжди чуєш нас, Ти відчуваєш кожну біль нашу. Нехай Твоя, Божа, любов зійде на кожного із нас. Нехай Твоя, Божа любов буде тут, на нашому служінні, на нашій Україні, тому що тільки Твоя любов побіждає і дає нам цей мир. І ми дякуємо, Таточко Небесний, що Ти сьогодні вже приготував цей мир на нашій Україні. Ти приготував процвітання нашої України. І ми за все Тобі, Таточку, дякуємо, за Твоє любяще, турботливе серце. Ти сьогодні піклуєшся про нас і за все Ти, Боже, дякуємо. Алілуя! Слава Тобі, Боже!
Амінь.
Амінь.
Боже, дякую Тобі, Господь, за, за те, що Ти зараз з нами, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Твоя Божа рука, Господь, перебуває на, над нашою країною. Ми просимо, Господі, щоб Твій Божий мир прийшов на нашу країну. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти, Боже, зближаєш всі конфесії, Нашого міста Житомира, Боже. Ми благословляємо сьогодні всіх православних, католиків, всі церкви, які сповідують Твоє, Твоє святе ім'я, Боже, Бога Отця, Сина і Духа Святого. І ми дякуємо Тобі, Господь. Твоє Слово, Боже, каже, що ми по любові будемо знавати, що ми Твої діти. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Твоя Божа любов злита в серця наші Духом Святим, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Твоя любов, Боже, вона все покриває, всьому вірить, всьому надіється, все переносить. І ми, Боже, просимо Тебе, Господі, щоб Ти наповнив нас такою любов'ю, Господі, безусловною, сильною любов'ю Твоєю, так як Ти любиш кожного з нас. Боже, спасибо Тобі, Господь наш, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Ми сьогодні зібралися на нашому служінні, хто славити Бога в наших псалмах, хто в слові.
Амінь.
Ми сьогодні хочемо зараз сказати, славити Богу в псалмах, тому що псалми – це є Слово Боже. Псалми – це те слово, яке сьогодні надихає нас, укріпляє. Коли сьогодні я включаю псалми, і коли в мене всякі ситуації в житті, коли я включаю псалми, я настільки надихаюся в цьому житті, Бог нам укріпляє. В кожному слові, яке є у псалмах, це те слово, яке нас надихає, укріпляє. І нехай сьогодні ваші уста разом з нами славлять Бога в цих псалмах. Піднімайтеся на свої ніжки, піднімайте свої руки, очі до Бога і дякуйте за все, що сьогодні таке прекрасний день сьогодні. І разом з нами давайте пославимо Бога в наших псалмах. Амінь.
Амінь. Може, свідчити радість буде читати.
І знов підіймаю до синього неба я очі свої. І тільки в молитві знаходжу я втіху на грішній землі. Коли відчуваю тягар і каміння на дорозі моїй, тоді я знаходжу підтримку спасіння в молитві простій. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста.
Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Коли я не маю ні сили, ні волі, і тяжко мені, тоді розмовляти спішу я з тобою і вдень, і вночі. Ти, Господи, з неба все бачиш і знаєш про долю мою. І тільки до тебе приходжу, благаю, за спокій молю. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Слава тобі, Боже, слава. Алілуя. Амінь.
Амінь.
Научи Меня, мой Господь, во всем, волю исполнять лишь Твою, чтобы мне по слову Твоему доказать, что Тебя я, Спаситель, люблю. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь Твой. Научи меня за Тобой идти, край желанный дорогой. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь Твой. Научи меня за Тобой идти, край желанный дорогой. Научи меня в грешном мире жить, чтобы свет Твой сиял во мне, где не может скрыться город большой, стоя на высоком холме. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь Твой. Научи меня за Тобой идти, в край желанный дорогой. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь Твой. Научи меня за Тобой идти, в край желанный дорогой. Научи меня жизнь свою прожить, чтоб в конце услышать ее. Добрый верный раб, скорее войди в радость господина твоего. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь твой. Научи меня за тобой идти, край желанный дорогой. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь твой. Научи меня за тобой идти, край желанный дорогой. Аллилуйя.
Амінь.
Амінь.
Прийди ти до Христа, Він кров святу пролив, і смертю на хресті гріхи твої омив. Спаситель постраждав, що все тобі простить, лиш ньому зможеш ти навіки відпочити. Скоро цей день прийде, тебе Спаситель жде, двері відкриті є, війти ти можеш ще. Якщо не поспішиш, пізно буде тобі. О, друже мій, прийди, ласку його прийми. Руки Господь простяг, що пригорнуть тебе. Надійсь на нього лиш, радість тобі пошле. Йому довірся ти, тягар Ісус здійме, також, як, як ти є, в любові Він прийме. Скоро цей день прийде, тебе Спаситель жде, двері відкриті є, війти ти можеш ще. Якщо не поспішиш, пізно буде тобі. О, друже мій, прийди, ласку його прийми. На Голгофу ти, Спаситель там страждав, розп'ятий на хресті, в муках важких вмирав, голос почуй його, в любові кличе він, прийди, не відкладай, Христу себе віддай.
Скоро цей день прийде, тебе Спаситель жде, двері відкриті є, війти ти можеш ще. Якщо не поспішиш, пізно буде тобі. О, друже мій, прийди, ласку його прийми. Алілуя!
Амінь.
Дякуємо, Боже. Коли прийде нелегкий час в житті, і затремтить серденько у мені, то знов покличу, батьку, я тебе. Ти допоможеш, вірю, все пройде, бо тільки ти один такий, тобі однім є сила, щоб іти, і серцю ти говориш, вір вперед. Я вже проблеми всі твої поніс, бо тільки ти один такий, тобі однім є сила, щоб пройти. Твоїй крові усе є для мене. О, як щаслива, що відкрив це мені. І знову віра окриляє мене. І я шепочу обітниці твої. Ти сильний Бог, я вірю, все мине. В твоїх руках є кожний подих мій. Ісусе, ти один такий, тобі однім є сила все пройти. В твоїй крові усе є для мене. О, як щаслива, що відкрив це мені.
Спасибо,
Алілуя. Слава, слава Боже, слава Боже.
Слава Богу.
Алілуя.
Спасибо.
Я вдячна, Боже, за долини час, бо там так близький, Отче, ти до нас. Ти не залишиш, вірю, все пройде. І знову пісня в серці оживе, бо тільки ти один такий, тобі однім є сила, щоб іти, і серцю ти говориш, вір вперед. Я вже проблеми всі твої поніс. Ісусе, ти один такий, тобі однім є сила все пройти. Твоїй крові усе є для мене. О, як щаслива, що відкрився мені. Я вірю в те, що все пройде, тобі життя моє. Амінь.
Амінь.
Тебе, мій Боже, я все серцем люблю і хочу з кожним днем любити все сильніш. Тебе так люблю я, бо ти зі мною в любові неземній, говориш, спасе мій. Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя, ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя. Мене ніколи ти не залишаєш, я чую голос твій, Звучить в душі моїй, ти сили не жалій, даруй любов для інших, благословляю я, благословлю тебе. Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя, ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя. І знову чую голос твій чудесний, будь звершений усьому, сину любий мій, як досконалий твій Отець Небесний, надійся, вір, люби, і житимеш повік. Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя, ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя. Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя. Ти мій Бог, твердиня моя, в руках твоїх сила моя.
Руках твоїх.
Сила моя,
Сила моя. Ще один псалом «Вдячність Богу». Псалом називається «За все тобі, Боже, дякую».
Да, что-то не
За все тобі я дякую, Ісусе, спаси мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своєю назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий у пору всякую живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, моє своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Завжди мене навчай, веди в небесний край. Алілуя! Слава тобі, Боже!
Амінь.
Ми дякуємо Богу.